Залітають на мопедах, ногу калітку відкривають, П М витягує, перезатвор перезадюрнув і на мене. Руки вверх, стоять, бояться.
Пан Олег, на жаль, має гіркий досвід життя в російській окупації. Весь цей час він був у Хрещенівці і бачив на власні очі, як хазяйнували росіяни, зокрема з Криму, ДНРівці, чеченці, осетини та інші народності, яких він досі ніколи не бачив і навіть не чув. Приходили і до нього в дім, адже чоловік не приховував свою проукраїнську позицію. Лякали тортурами і розстрілом. Лють у чужинців викликала навіть комбінація синього та жовтого кольорів на банківській стрічці, якою була обгорнута пачка купюр в двісті гривень.
Ну, коротше, підганяють Б Т Р нам на голову, нам мішки на голову, так і ми увезли туди до школи. Ну, та я школу, я ж в неї вчився, я ж знаю, всі входи, виходи, як, ну, як там водили, де посадили, потім часа півтора-два там сиділи, коли нас вже вивели зі школи. <clears throat> Ну, я так пам'ятаю, так вели ж, наліво, направо, це ж ходили, ай. Довели там до вулиці, каже, цей, ну, двоє ж молодих так людей. Потім кажуть, пройдете ще двадцять метрів, знімете мішки, і, мов, типу, отсюда, бо будемо стріляти.
Того дня окупанти викрали в будинку Олега шістдесят тисяч гривень, його п'ятдесят дві та вісім тисяч пенсії старенького батька. В самій школі Хрещенівки окупанти влаштували базу, медичний пункт та склад боєприпасів. Від українського вогню ховались у підвалах. По собі залишили гидку спадщину, що красномовно характеризує цей народ. Загадкова російська душа в повній мірі відзначилась і в цьому підвальному приміщенні звичайно української школи. В цій кімнаті, вочевидь, вони влаштували такий собі куточок відпочинку. Ось десь притягнули крісла, стільці, столи. Там залишки продуктів харчування. І ось буквально в сусідньому приміщенні так звані освободителі справляли свої природні потреби. Ось навіть тут і миші подекуди бігають. Місцеві розповідають, навіть серед окупантів представники так званої Д Н Р мали найгіршу репутацію. Мовляв, зрадили Україну, тож можуть зрадити і Росію. І тому ставлення в росіян до ДНРівців було відповідне, їх майже не годували. Тож гості з окупованого Донбасу займались, як тут казали, самозабезпеченням, обносили погреби та будинки місцевих мешканців.
Та ж вони голодували зразу. А то й вони їм сказали, вони на самообезпеченні русські. І вони тоді пішли по наших погрібах, де в кого закатка залишилася, то вони звідти вигрібали. Ну, ж, люди, які виїхали, продукти залишилися, то вони все вигрібали з їхніх і цим харчувалися. Бо, я ж кажу, навіть російський один сказав, що він каже, ми ДНРівців не вважаємо, бо вони Україну продали і нас продадуть.
Жінка весь час окупації була тут. Каже, не евакуювалась, бо доглядала за місцевою церквою, в яку двічі прилітали ворожі снаряди, та за домашнім господарством. Залишати рідний дім не могла. Розповідає, в перші місяці багато було ДНРівців, які начебто не хотіли воювати, і їх привезли сюди проти їх волі. Неподалік від церкви була одна з їх позицій. Цю землянку з дерев'яним накатом зі стовбурів акації ДНРівці облаштували навесні цього року, коли зайшли до Хрещенівки. Десь в людей накрали матраси, ковдри, облаштували собі такий куточок відпочинку. І навіть у, наверху є вентиляція для того, щоб тут більш-менш було комфортно та наскільки це можливо зручно відпочивати і перебувати як вдень, так і вночі. До широкомасштабного вторгнення Росії в невеликій Хрещенівці мешкало близько семисот людей. Через окупацію та бойові дії в селі при чужинцях залишилось трохи менше п'ятдесяти осіб. Решта встигли виїхати. І багатьом селянам просто фізично немає куди повертатись, адже їх будинки, їх майно та все, що вони наживали мирною працею, все знищено у вогняному вирі війни, яку принесла із собою Росія. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов з північної Херсонщини, Перший міський.